Матвія, четвертий розділ, вірш третій і четвертий. І ось приступив до нього спокусник і сказав: «Коли ти син Божий, скажи, щоб каміння це стало хлібами». А він відповів і промовив, написано: не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих. Коли Божий син постився на пустині, коли він там проводив час без їжі, в присутності Божій, приступив до нього диявол, сказано, приступив, приступив до нього спокусник і сказав: коли ти син Божий, скажи, щоб каміння це стало хлібами. Диявол спокушав Божого сина, щоб Божий син зробив то каміння, яке було під ногами, хлібами. А Божий син відповів йому в четвертому вірші. Написано: не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих. Божий син дає чітко зрозуміти, що людині для життя потрібен не тільки хліб, а потрібне Боже Слово. Не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих. І це і для нас з вами написано. Господь Ісус цитує тут місце Старого Заповіту, щоб так само і ми з вами знали, що для того, щоб ми мали життя, що для нашого життя ми потребуємо з вами Божого Слова. І особливо, коли йде мова про вічне життя. Особливо, коли йде мова про те, як отримати вічне життя, як отримати прощення гріхів, звільнення від гріхів. Ми потребуємо Божого Слова, щоб прийняти його. І то слово, яке Бог дав для нашого звільнення від гріха, то слово, яке Бог дав, щоб ми мали вічне життя, воно є надзвичайно просте. Це слово про Божого Сина. Про святого Божого Сина, який прийшов в цей світ, не маючи жодного гріха. Жив життя, не маючи жодного гріха. Але був розіпнутий на хресті за наші гріхи. Був засуджений Богом на хресті за наші провини. Помер на тому Голгофському хресті. А на третій день його гробниця була відкрита, бо він воскрес.
І це то слово, яке Бог дав, щоб ми з вами мали вічне життя. Слово про Божого Сина, який помер ради наших гріхів, був похований і воскрес на третій день, живий сьогодні. І це слово говорить, якщо ви повірите в нього, ви будете мати звільнення, прощення, ви будете мати вічне життя. Але з цим словом, як з тим хлібом. Господь Ісус говорить, тут не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божим. І з тим словом, яке Бог дав для вашого спасіння, з ним як, як з хлібом. Бо можна знати, як хліб виглядає, можна знати, де той хліб роблять, як хліб пахне. Можна дуже добре знати склад хліба. Але якщо ви не приймете цей хліб, не буде вам ніякої користі від того хліба. Так само і з Євангелією, словом про Божого Сина, який помер ради ваших гріхів, був похований і живий сьогодні. Ви можете дуже чудово знати це слово, знати абсолютно все про це слово. Мільйон разів чути це слово. Але якщо ви це слово не приймете для себе, це не дасть слово вам ніякої користі. Якщо ви бажаєте мати життя, справжнє звільнення, якщо ви маєте, бажаєте мати прощення гріхів і вічне життя, вам треба прийняти це слово про Божого Сина, який був ранений за наші гріхи, який був мучений за наші провини, якого розіп'яли на хресті, він помер, а на третій день він воскрес. І він живий сьогодні. В посланні до Коринтян подивимося перший розділ. Послання до Коринтян, перший розділ, вірш сімнадцятий. Це слова апостола Павла. «Бо Христос не послав мене, щоб хрестити», вірш сімнадцятий, а звіщати Євангелію. І то не в мудрості слова, щоб безсилим не став хрест Христа. Щоб дати людям то слово. Слово, яке дане для їхнього спасіння, слово, яке ми потребуємо, щоб жити. Господь посилав своїх людей звіщати це слово, Євангелію. Звіщати добру новину про Божого Сина, який помер ради наших гріхів, який живий сьогодні, бо на третій день Він воскрес.
Бог посилав своїх людей звіщати Євангелію, яка говорить, кожен, хто вірує в нього, має вічне життя. Кожен, хто вірує в нього, отримує прощення гріхів, звільнення. Кожен, хто вірує в нього. І Павло говорить, він звіщав цю добру новину не в мудрості слова. Бо Христос не послав мене, щоб хрестити, а звіщати Євангелію, і то не в мудрості слова, щоб безсилим не став хрест Христа. Можливо, це слово, яке Бог дав, щоб дати вам звільнення, вам прощення, вам вічне життя, не виглядає для вас мудрим словом. І для більшості людей ці слова про Божого Сина, який помирав на хресті ради наших гріхів, був похований, але живий сьогодні, бо воскрес на третій день, не будуть виглядати мудрими словами. Але саме це слово Бог дав, як добру новину, в яку ви можете повірити і отримати вічне життя. Вірш двадцять другий по двадцять четвертий. Бо юдеї жадають ознак, і греки пошукують мудрости. А ми проповідаємо Христа розп'ятого, для юдеїв згіршення, а для греків безумство, а для самих покликаних, покликаних юдеїв та греків Христа, Божу силу та Божу мудрість. Можливо, ви в цей вечір бажали б чути якісь інші слова, які Бог би дав для вас. Можливо, ви чу-, бажали б чути якісь мудріші слова, ніж ці прості слова про Божого Сина, який помер ради ваших гріхів, був похований, але живий сьогодні, бо Він воскрес на третій день. Люди в часи Павла бажали чути інших слів. Вони бажали чути якоїсь більшої мудрості. Бо юдеї жадають ознак, і греки пошукують мудрості. Він говорить, а ми проповідуємо Христа розп'ятого, для юдеїв згіршення, а для греків безумство. Може, для вас, знову ж таки, це нічого особливого. Це якесь безумство слухати про того самого Христа, який взяв на себе наші провини, який був розіпнутий на Голгофському хресті, але живий сьогодні, бо Він воскрес на третій день. Знову ж таки, може, ви б хотіли почути чогось більш мудрішого.
І я переконаний, що в цьому житті ви чули якісь речі, які вам здавалися, оце мудро дійсно. Боже Слово говорить, що Євангеліє, Слово про Божого Сина, це Божа мудрість. Ми проповідуємо Христа розп'ятого, Христа, Божу силу та Божу мудрість. Історія про Божого Сина, який був розіпнутий на хресті, а на третій день воскрес. Вона проповідується в цей вечір тут по одній причині, бо це Божа мудрість. Це не то, що нам здається, це було б мудро вам проповідувати. Це Божа мудрість, яку Бог кличе людей проповідувати. Бо не було іншого шляху, як ніхто з нас. Не було іншого шляху, як хтось би один хоч з нас міг отримати прощення гріхів, якби Божий Син не пішов на Голгофський хрест. Не був там мучений за наші провини, не взяв на себе кару за наші гріхи. Це Божа мудрість. Це була Божа мудрість послати свого Сина в цей світ. Святого Сина. Піти на Голгофський хрест, померти ради наших гріхів. А на третій день воскреснути з мертвих, щоб кожен, хто вірує в нього, мав вічне життя. Сказано для цих людей, це не виглядало мудрістю, вони жадали ознак, вони шукали мудрості. Як буде звучати для вас це слово, залежить від того, чого ви дійсно шукаєте в цей вечір. Якщо ви жадаєте якогось видовища, це точно не місце, де будуть видовища. Якщо ви бажаєте якихось секретів, це точно не місце, де будуть розказуватись якісь секрети. Але якщо ви бажаєте справжнє звільнення і справжнє прощення, яке тільки Бог може дати, то для цього є Христос, Божа сила і Божа мудрість. І коли ви повірите в це слово про Божого Сина, який помер на хресті, перепрошую, якщо ви повірите в нього, в слово про Божого Сина, який помер на хресті за ваші гріхи. Якщо ви повірите дійсно, що Він на третій день воскрес і живий сьогодні, Ви пізнаєте Божу мудрість. Ви пізнаєте Божу силу в своєму житті. Ви пізнаєте, що ви маєте життя вічне, бо ви прийняли то слово про Божого Сина, яке говорить, що Він був мучений за наші гріхи, яке говорить, що Він взяв на себе Божий гнів на себе, помер, але живий сьогодні. Послання до євреїв, два вірші ще хотів, щоб ми прочитали. Послання до євреїв, четвертий розділ, вірш перший і другий. Отже, біймося, коли зостається обітниця входу до його відпочинку, щоб не виявилось, що хтось із вас опізнився. Бо Євангеліє була звіщена нам, як і тим, але не принесло пожитку їм слово почуте, бо воно не злучилося з вірою слухачів. Боже Слово застерігає, щоб ніхто не спізнився. Прийняти то слово, яке Бог дав для нашого спасіння. Боже Слово говорить, отже, біймося. Бо можна чути це слово, слово Євангелії, і воно може не принести жодної користі. Бо Євангеліє було звіщено нам, як і тим, але не принесло пожитку їм слово почуте. Бо воно не злучилося з вірою слухачів. Вам треба прийняти це слово, щоб воно принесло вам якусь користь у вашому житті. Щоб ви отримали прощення гріхів, звільнення, вічне життя. Вам необхідно всередину прийняти це слово. Щоб слово, яке Бог дав для вашого життя, слово про Божого Сина, зайшло всередину, з'єдналося всередині з вашою вірою. Тільки так це слово про Божого Сина, який помер на хресті ради наших гріхів, був похований, але живий сьогодні, може принести якусь користь для вашої душі. Якщо вона з'єднається з вашою вірою в вашому серці. Якщо ви дійсно повірите, що це слово Бог дав, як той хліб, щоб ви мали життя. Якщо ви дійсно довіритесь цьому слову, воно принесе користь у вашому житті.
Якщо дійсно воно злучиться з вашою вірою всередині, в серці, ви будете точно знати, що не хлібом одним буде жити людина, а всяким словом, яке виходить з уст Божих. Якщо це слово з'єднається з вашою вірою, ви зрозумієте, про що говорив Господь Ісус, коли сказав, не хлібом єдиним буде жити людина. Знову ж таки, але Боже Слово дає вказівку, отже біймося. Бо є небезпека, що це слово ніколи у вашому житті не з'єднається з вірою у вашому серці. І ви не пізнаєте, про що говорив Христос, коли сказав, не хлібом єдиним буде жити людина, але всяким словом, що виходить з уст Божих. Божий Син завершив для вашого спасіння абсолютно все. Бог дав слово про свого Сина, щоб ви прийняли це слово і мали життя. Віруйте в Божого Сина, в живого Христа і майте вічне життя.